Що таке хороший відпочинок? Дійсно, хороше питання. А що ж таке хороший відпочинок? Що для вас хороший відпочинок? Хороший відпочинок для когось це може бути сидіти на рибалці цілий день, мовчки і дивитися на поплавок. Для когось це може бути взяти рушницю і цілий день бігати по лісу, щоб підстрелити якогось горобця. Для когось це поїздка на, на велосипеді, для когось цілий день ходити по горах, а для когось лежати цілий день та спати. Це все індивідуально. Що для вас хороший відпочинок? Дуже важливо розібратися, що для вас таке хороший відпочинок. Навчіться добре відпочивати. Для того, щоб ви могли добре відп... працювати, вам потрібно добре відпочити. Дивіться, коли ви працюєте шість днів на тиждень чи п'ять днів на тиждень, в суботу, неділю ви вже просто доповзаєте до ліжка, падаєте без задніх ніг. Це не відпочинок. Знову ж таки, якщо ви цілий день лежите і там TikTok, чи дивитесь, там п'єте пиво, дивитесь телевізор, там, чи, чи ще щось, там, чи YouTube, ну тут же, ну, що, що, що толку з того? Ви думаєте, це відпочинок? Знайдіть час, так, якщо ви хочете відпочити. От люди часто кажуть так, от мені треба відпочити, треба покурити сигарети. Це відпочинок, да, чи напитися пива, причому напитися так, щоб мозги взагалі відключилися, і, да, і потім ще три дня після тої п'янки він потім приходив в себе. Це не відпочинок, це отравлення організму, і організм потребує е, часу для відновлення. Це не є нормальний відпочинок. Також, якщо ви думаєте, що ви лежите і там листаєте ленту TikTok чи YouTube дивитесь цілими днями, це відпочинок. Це не відпочинок. Виділіть час і цілий день сидіть, дивіться, допустимо, YouTube. Ви побачите те, що ви встанете, ви будете змучені. <laughs> Вам потрібно після YouTube відпочинок, розумієте? Ну, тому що воно реально забирає дуже багато сил та енергії. М. Також, якщо ви, наприклад, листаєте короткі відео, зараз дуже популярні там Reels, Shorts, YouTube Shorts і TikTok стали. Зайдіть на TikTok на цілий день і кілька годин лежіть і просто листайте ленту. Ви бачите, що ви встанете, ви будете ходити як п'яні. Розумієте, у вас отаке буде в голові каша робитися, і вам потрібен після того реально буде відпочинок. О. Так, нам, чоловікам, деколи, ну, ми так можемо взяти пульт і просто клацати в телевізорі, там канали переключати. Тому TikTok нас дійсно деколи це спасає. Так, це на якийсь час, але не назавжди. Тому знайдіть для себе, що таке для вас відпочинок. Дивіться, коли ви цілий тиждень працювали, один день вихідний, це один підхід до життя. Попробуйте пожити по-інакшому. От коли ви добре відпочили, ви повні сили енергії, вам щось хочеться робити. Як в цьому випадку ви працюєте? Ви гори можете звернути, ви готові на все. От працюйте з таким настроєм. В першу чергу відрегулюйте свій відпочинок, навчіться добре та якісно відпочивати. Коли ви добре та якісно відпочили, в цьому випадку так, ви тоді прекрасно справитеся з любою роботою. У вас повна сила енергії, вас розпирає, ви ух, готові. Да, тоді приступайте до роботи. Тоді у вас все вийде. Успіхів вам і гарного відпочинку!